Короче, по Черокі покажу на прикладі, блядь, мотором в багажнику. Зафіксувати коленвал, ось у вас отвір, блядь, туди штифт вкручуєте і фіксується коленвал. Гайка, ось ця гайка на коленвалі розкручується в ліву сторону. Розкручуєте трубою і головкою на 41. Розкрутили, далі знімаєте кришку. А, вам треба буде ще сйомник для того, щоб зняти шківа. Ось цей шків, де це сйомник? Ось такий сйомничок. Знімаєте, розкручуєте кришку, болти на 8, під головку на 8. І далі граєтеся з шестернями. От на цій проміжній шестерні, от бачите, дві крапочки, вони мають зійтися ось з п'ятерочкою 5B цією. Це регулювати треба. На проміжній шестерні або на шестерні вакуумного насоса. Ось ця зірочка має стати між цими двома. І на шестерні колінчатого вала шестерня вакуумного насоса має стати між отут, блядь.